І я хочу зараз розказати логіку, вообще, чому я вважаю правильним працювати на ФОПі зараз, як воно все рахується. Ми до МПЗ, в принципі, платили ПДФО, да, за оренду, потім земельний податок і, в принципі, все. Зараз додавалось МПЗ, треба все одно заплатити фіксовану суму податку. Тобто ти менше, чим треба, ти не заплатиш державу. Вони вже такий мінімальний бар'єр поставили, як би сказав, мінімальну позначку. Ось ти з гектара должен то стільки, то скільки заплатити. Що хоч, що ти не роби, але ти должен заплатити. Існує багато теорій, що включається в МПЗ, що не включається. Логіка яка? Якщо ми відкриваємо ФОП другої або третьої групи, податки, які ми платимо на протязі року, вони потім вирахуються з МПЗ. Це єдиний податок, ПДФО і земельний податок. Так, ми земельний включаємо в розрахунок МПЗ.